Слава Україні! Що варто пам'ятати, коли пожежа застала вас у приміщенні? Якщо ви прокинулися від шуму пожежі й запаху диму, не сідайте в ліжку, скотіться з нього на підлогу. Повзіть по підлозі під хмарою диму до дверей приміщення, але не відчиняйте їх відразу, щоб уникнути посилення пожежі. Обережно доторкніться до дверей тильною стороною долоні. Якщо двері гарячі, не відчиняйте їх. Якщо двері не гарячі, то обережно відчиніть. Щільно зачиніть двері, а всі щілини і отвори заткніть будь-якою тканиною. Присядьте, глибоко вдихніть повітря, прочиніть вікно або розбийте віконне скло твердим предметом. Якщо ви вийшли через двері, зачиніть їх і поповзом пересувайтеся до виходу із приміщення. Обов'язково зачиніть за собою всі двері. Під час пожежі заборонено користуватися ліфтами. Бережіть себе та здоров'я ваших близьких.